Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Єдині новини, я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Стала відома дата конклаву голосування за нового главу католицької церкви. Воно відбудеться 7 травня. Підготовка до нього почалася сьогодні із закриття для туристів Сикстинської капели, знаменитої папської каплиці у Ватикані, де конклави відбуваються із кінця 15 століття. Щодо самої дати голосування, відбутися воно може не раніше, ніж за 9 днів після похорону папи Франциска. Поховали його на вихідних, а помер понтифік 21 квітня. Отже, сьогодні у Ватикані останній день жалоби за папою Франциском. Кореспондентка ТСН Нелі Ковальська від минулого тижня працює у Римі і відстежує все, що там відбувається. Вітаю, Нелі. Тож розкажи, як минає жалоба за папою, ну і що відомо про майбутній конклав. Тобі слово. Налагоджуємо зв'язок із Нелі і впродовж випуску ще чекаємо на її включення. Ну, а зараз можемо згадати просто, як вчора прощалися із папою. Так, Нелі, тобі слово.
Можу говорити. Та, Соля, щось зі зв'язком. Тут просто дуже багато людей, бачиш, відкрили для відвідування площі Святого Петра. І люди, які сьогодні сюди прийшли, просто поклали зв'язок, і дуже великі проблеми насправді, і дуже складно дозвонитися, і тим більше вийти на зв'язок. Отже, головна новина сьогоднішнього дня – це дата початку конклаву. Вже відомо, що він відбудеться 7 травня. Це рішення ухвалили сьогодні на великій колегії кардиналів, яка відбулася от в правому крилі, <clears throat> власне, собору Святого Петра. Участь у ній взяли 180 кардиналів, 100 з них вже є кардиналами-виборщиками, тобто людьми, які, власне, і візьмуть участь у конклаві. Він розпочнеться 7 травня, ще раз повторюю, 135 людей будуть обирати папу за правилами конклаву. Папа Римський вважається обраним, якщо за нього проголосували 2/3 плюс один голос. В нашому випадку 91 голос кардиналів має бути відданий за нового папу Римського. Подія це така дуже утаємничена і абсолютно очевидно, що кардинали закриються ось там у Сикстинській капеллі і будуть там перебувати доти, доки їхнє голосування не стане результативним. Але от у вирі всіх сьогоднішніх подій, величезної кількості інформації, всі якось вже трошечки підзабули, що сьогодні останній день трауру за понтифіком, за папою Франциском, який помер 21 квітня. Зараз попрошу оператора показати приспущені прапори тут на площі.
І сьогодні вранці ми вже відвідали базиліку Санта-Марія Маджоре, у якій папу Римського у суботу було поховано. Вона від сьогодні теж відкрита для відвідувачів. І маю зазначити, що сумують тут у Італії дуже специфічно. Ось зараз ви можете бачити на своїх екранах групу монахинь, які доволі веселі пісні співали на згадку про папу Франциска. Напевно, гарні спогади він лишив по собі. Зустріли ми там також і групу українців, але загалом на цих церемоніях жалобних, які відбувалися протягом останніх днів, українців було не дуже багато. Це, в принципі, не дивно. У нас були досить натягнуті стосунки з папою Франциском, і, в принципі, ніхто навіть уявити не міг, що саме його похорони і прощання з ним стануть таким стимулом для того, щоб зібратися для світових лідерів. І, можливо, саме його похорони хід історії повернуть трошки в інший бік, в кращий бік, я би так сказала. Зараз пропоную нам всім разом згадати, як відбувалося прощання з папою Франциском тут, на площі Петра. Прошу репортаж. Це день, коли Рим в облозі, а площа Святого Петра у оточенні. Аби побачити наживо прощальну месу і відспівування папи Франциска, люди стікаються на площу ще з ночі. Дехто дрімає, хтось шукає спілкування.
Папа Франциско любив футбол. Папа Франциско.
За порядком у центрі Рима слідкують сотні і тисячі поліцейських. Людей перенаправляють спеціальними смугами для того, щоб вони організовано могли заповнити площу Святого Петра. Крім поліцейських, за порядком чатують спеціально навчені волонтери, як ось Олена і Тетяна. В Італії живуть вже понад 20 років, але в серці мають Україну.
Кожний день плакала, 2 місяці плакала, потім треба допомагати людям <laughs> перестати плакати.
Допомагати на поховання обидві зголосилися добровільно, але не заради папи, заради людей.
Я вам хочу сказати, що не так він затримав серця людей, як раніший папа, як папа Войтила, наприклад. Так що мені здається, що нема такого дуже співчуття великого і жалю великого ні в італійців, ні взагалі в українців.
Холод українців до папи Франциска дуже відчутний і тут, на площі. За 3 дні роботи в Ватикані серед сотень прапорів чи не всіх країн світу український прапор ми побачили лишень раз. Але після церемонії поховання люди перешіптуватимуться жартома. Схоже, за один день власних похорон папа Франциск більше зробив для України, ніж за попередні 3 роки.
Труну з тілом папи ще напередодні закрили і запечатали під час спеціальної церемонії. Він волів, аби похорон минув скромно, як похорон звичайного християнина. Християнина, на прощання з яким зібралися 250 тисяч людей, 130 офіційних делегацій та 50 голів держав. Одним з перших до ложі офіційних осіб виходить Дональд Трамп. Вже згодом його звинуватять у порушенні дрес-коду. Серед людей у чорному він один у синьому костюмі. За кілька секунд після Трампа на площі з'являється президент Зеленський. Площа вибухає оплесками. Аби ці лідери сиділи поруч, Ватикан порушує вікову традицію. Зазвичай перших осіб розсаджують за алфавітом. Місце Зеленського за протоколом у третьому ряду, втім він у першому. Меса триває. За упокій Франциска моляться латиною під орган і грецькою мовою без музичного супроводу. На прощанні з папою представники різних християнських конфесій. Константинопольський патріарх Варфоломій навіть возніс окремі молитви біля труни ще у соборі святого Петра. Зрештою, відспівування завершується. Наприкінці служби присутніх просять потиснути руки один одному заради миру. Камери у цей момент націлені на Дональда Трампа. Той тисне руки сусідам, а згодом робить крок, аби дістатися Еммануеля Макрона. Просто зараз під оплески людей, що зібралися на площі, труну із тілом понтифіка заносять до собору святого Петра. Звідти вона буде переміщена до храму Санта-Марія Маджоре, де папу Франциска і поховають. Для цієї поїздки спеціально переобладнали папа-мобіль. Остання подорож Франциска Римом. Кілька кілометрів під останні оплески вірян. Власне поховання відбувається у присутності кількох найближчих кардиналів та без особливих почестей. На надгробку папи Франциска буде лише його ім'я та хрест з пастирем та вівцею, такий, який він носив за життя. Нелі Ковальська, Ігор Сірий, ТСН 1+1 Марафон. Єдині новини.